І якось у питаннях, коли, ну, ми домовляємося з контрелітами, щоб це вони закріпили. Цей момент, щоб в принципі це неможливо було зробити. Це мог зробити не тільки уряд Януковича, це мог зробити і уряд Тимошенко, в принципі.
Ну, звичайно, да, міг би це зробити.
Ну, щоб вони не могли це зробити ніколи. Ми можемо такі якісь вимоги робити чи ні?
А розумієте, справа в тому, що наш компроміс з контрелітами полягає не в тому, що контреліти стануть владою. Наш компроміс полягає в тому, що ми забезпечуємо проведення чесних виборів, які потенційно можуть стати для них платформою для того, щоб зайти у владу. Хоча я думаю, що все одно з'являться нові політичні сили, так чи інакше. Все одно будуть нові політичні сили, тому що якщо будуть чесні е- правила гри, то будуть все-таки більш конкурентне середовище. І е- це питання їхньої програми. Якщо вони хочуть стати, ми повинні це акцентувати, ми повинні говорити про те, що це нагально і необхідно. І вони повинні запропонувати механізм е- вирішення цієї проблеми. Але за великим рахунком, якщо ми а, туди делегували е, народних обранців, які подібні речі зробили. Я вам хочу сказати, що в будь-якій старій е, європейській демократії е, не було після цього абсолютно ніяких виборів. Їх би просто повісили би там вздовж дороги всі, хто за це проголосував. В той самий день. От в той, навіть в Угорщині, розумієте, яка була в країні там соціального табору, всі, хто взяв і три мільярди коштів віддав е, незрозуміло кому, просто би повісили вздовж дороги. І тому у них цього не відбувається. Розумієте?
Ну, ми можемо цей момент використати для
Да не можемо,
Ні, вибачте, ми повинні їм забороняти що?
мобілізації.
Забороняти робити а, злочинні речі? Це, це і так заборонено. Це питання нашої відповідальності. Насправді, сьогодні питання того, що суспільство це з'їло чи це не з'їло суспільство?
І
З'їло. От і все. А якщо, якщо було б таке конституційне обмеження, це їх що, зупинило би проголосувати? Ні. Їм плювати на Конституцію. Питання того, що окрім механізмів, потрібна політична воля громадян на те, щоб цими механізмами користуватися. За великим рахунком, я вам хочу сказати,
політичну волю підказати громадянам, то ми можемо.
не можемо. Тому що на сьогоднішній день, по великому рахунку, ми знаємо, що ми маємо право на референдум про припинення повноважень президента і Верховної Ради. Ми знаємо, що є механізм, прописаний в законі. Ми знаємо, що якби вийшло п'ятдесят тисяч до Це Ве Ка і стало, і там стояло би тиждень, нам би цей референдум би дали.
А что мы не сделали?
А от